Всім привіт! Презентую вам лот, це курточки жіночі бренду Crivit. Тут є декілька моделей. Наприклад, така модель з світловідбиваючими вставками. Вона теплесенька, така пухова. Кишені ось тут з капюшоном. Теж є світловідбиваюча куртка. Є захист для підборіддя, вона йде без капюшона. Ось тут кишені. Є ще така курточка, вона легесенько дає відблиски такі. Без капюшону і теж є захист для підборіддя. Флісові кишені теплесенькі. Розміру S буде три курточки, розміру M дві курточки та розміру L три курточки. Загалом буде вісім штук в лоті. Вартість цього лоту п'ять тисяч шістсот вісімдесят гривень, а собівартість однієї куртки всього сімсот десять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!